Потрібно людям чесно признатися, що вони раз поселилися в місті Запоріжжі, то вони поселилися в повітрі, ну, в місті, яке має нездорове для життя довкілля. Тут неможливо не отримати негативні наслідки для свого здоров'я.
В ефірі Запоріжжя.
Коли ми переїхали в 2005 році, в липні місяці, в Запоріжжя з Дніпра. Я погано ходила, у мене була травма спини. Я пам'ятаю, що бульвар Шевченко, я так переповзала. І бачу, люди цілуються, стоять, і відчуваю цей металургійний сморід характерний, який у мене саднило горло, пекло.
За даними програми державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря, загальна чисельність населення Запоріжжя – понад 718 тисяч людей. З них 2150 хворіють на онкологічні захворювання, а 264 403 мешканці мають хвороби органів дихання – це кожен третій.
І я знала, що в Запоріжжі діє така організація «Екокоаліція» з 17-го року, тобто вже рік. І я стала активним таким діячем в цій організації.
Свого часу Архімед розказував про те, що дайте йому важіль, і він і точку опори, і він за допомогою важеля зрушить землю. В принципі, чисто теоретично таке можливе. І ми знайшли свою точку опори, за допомогою якої можна зрушити проблему якісного повітря з місця. Цією точкою опори виявилося законодавство, а саме закон про охорону атмосферного повітря, стаття 11, де йдеться про рішення про поетапне зниження викидів.
Це був такий перший крок і дуже важливий крок в ламанні того устрою запорізького заводомерії. Тому що заводомерія – це не про конкретних людей, це про стиль управління містом. Зрощення заводів, оцього комплексу важкої металургії, ну особливо там крупних заводів металургійних, да, які настільки управляли містом, і це сформувалося такий наратив, градообразуюче підприємства, цитую це російською, містоутворюючі підприємства. Але це дуже шкідливий наратив, тому що він вкладає людям в голову, що нічого не можна змінити, що так було в Запоріжжі завжди і так буде завжди.
Ми провели перші в Україні громадські слухання на тему, як організувати екологічний моніторинг, щоб ми слідкували за тим, що там роблять заводи, що вони викидають, і якось реагували.
В Запоріжжі мало того, що вимірювання проводять 5 постів гідромету, які, я кажу, як з обладнанням за царя Панька, і з ручними замірами, не автоматизований моніторинг, а ручний, то все інше у людей це шоу довгоносиків. Чим тобі смердить? Тобі смердить карболкою, тобі смердить смаженими грибами, гороховим горілим супом і так далі. Або шоу «Диво очей». Ми дивимося, небо помаранчеве сьогодні, небо сьогодні там сіре.
Я не обирала активізм і тим паче не обирала екоактивізм, просто є речі, від яких дійсно болить. Тобто, коли обманюють, коли ти чуєш, що перевищень по фенолу нема, але бачиш, що вони є. Я, наприклад, живу на Рекордній, і сьогодні вночі я буквально прокинулась від того, що я відкрила віконечко, і мені в кімнаті смердить. Тобто я не можу повірити, що перевищень по цим речовинам нема. І мене просто обурює така брехня, і тому я цим займаюся, присвячую цьому час.
За даними Запорізького гідрометцентру, у повітрі міста регулярно фіксують підвищений вміст пилу, фенолу, формальдегіду та діоксиду азоту. Фенол – отруйна хімічна речовина, викликає головний біль, слабкість і проблеми з диханням. У повітря потрапляє переважно з викидів підприємств. Формальдегід – небезпечний газ, що подразнює очі, горло та викликає рак при тривалому впливі. Його викидають заводи і транспорт. Діоксид азоту – газ, який ушкоджує легені, особливо небезпечний для дітей та людей з астмою. Джерела викидів – автотранспорт і промислові підприємства. Пил – дрібні частки у повітрі, проникають у легені, викликають кашель, алергію та впливають на роботу серця. Основне джерело викидів – промислові підприємства.
На жаль, в моїй родині сталася трагедія. В мене померла свекруха від раку легенів. І, на жаль, діагностували вже в останній стадії, четвертій, і я намагалася врятувати її життя, але все було дуже марно, бо це було запізно. І тоді я зрозуміла, що саме оце брудне повітря, оце те, що нас вбиває кожного дня з кожним подихом, це і є додаткова моя, може бути моєю додатковою діяльністю для того, щоб не тільки для себе, а й для інших людей щось трошечки поліпшити.
От з 8 січня 2020 року до 1 квітня 2020 року вже було 255 фактів замірів мобільною лабораторією показів, що перевищення шкідливих речовин в атмосферному повітрі в Запоріжжі. І ми думали, а що робити, а можна робити ось так, що використовувати, заохотити цю 11 статтю, що коли є такі перевищення, то владою міста, області приймається рішення про поетапне зниження викидів.
І ми вважали, що раз в законі так записано, то потрібно просто вимагати, щоб цей закон був виконаний. І ми створили план. От екокоаліція створила план, по якому ми мали дойти до самої вищої точки, це проведення мітингу «Маю право дихати».
Ми почали збір підписів. І цей збір підписів тривав 3 місяці.
Ми вважали, що кожна людина, яка поставила свій підпис, вона буде очікувати відповіді. Це значить, вона вже проявила цю активність, і якщо цієї відповіді не буде, вона може зробити наступний крок.
Прямо в Фейсбуці почалася ця така рух, коли почали всі говорити, що щось треба змінювати, що, можливо, чому так відбувається в Запоріжжі саме в цей час? Тому що оці несприятливі метеорологічні умови, дуже висока температура і відсутність розсіювання вітрів, відсутність розсіювання повітря, плюс пилок амброзії починається, і ці дві складові призводять до різкого погіршення. Більше того, всі ж люди вночі відкривають вікна, бо жарко. А вночі ще ми пам'ятаємо, що ніхто нічого не міряє, і оці наднормові плавки, викиди безконтрольні, вони посилені з усього, тому що трьохзмінна робота металургійного комплексу.
Людям дихати нема чим, про підписи вже знають, якщо не всі, то дуже багато, дуже багато людей попідписувалось, і починає така спонтанна реакція бути, що люди вимагають, давайте виходити на мітинг, давайте щось робити.
Ти щось робиш, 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 а потім оцей рух крильцями метелика, і люди збираються, прямо обурення, і виростає це в найбільший екологічний мітинг запорізький. Маю право дихати! Маю право дихати!
І потім почалася адвокація резолюції мітингів і дії, які привели через 2 роки до створення робочої групи по вирішенню питань покращенню запорізького повітря. Теж було дуже багато препон і дуже багато, моментів, які були важкі. Доброго дня! Ось це все відповіді на нашу резолюцію різних органів влади. Коло замкнулося. Міндовкілля каже, що всі повноваження є у місцевих органів влади, мерія мовчить, а обласна адміністрація сказала, що відсутні затверджені нормативи екологічної безпеки повітря. Тому сьогодні я відправила відкритого листа голові Ради національної безпеки і оборони України Зеленському Володимиру Олександровичу з тим, щоб згідно статті 107 Конституції, Закону України про РНБО, терміново координувати розробку та здійснити контроль за розробкою і затвердженням органами виконавчої влади нормативів екологічної безпеки повітря.
Ми продовжували адвокатувати це діло, продовжували після мітингу вимагати, щоб ця резолюція виконалася. В кінці кінців, в 2022 році, після того, як нас ігнорують, 25 тисяч людей, запоріжців, підписують петицію з вимогою до президента припинити отруєння запоріжців. І тоді політична воля міняється, тому що дуже багато людей, тут же ще й війна, що нікому це не потрібно. Політична воля міняється і приймають закон, який дозволяє розблокувати, вірніше не закон, а доповнення до закону, який дозволяє його розблокувати. Тобто раніше було написано просто прийняти рішення про поетапне зниження викидів, і ніхто не знав, як його приймається. А тепер внесли зміну, сказали, що має бути це рішення заложено в регіональній програмі поетапного зниження викидів.
Мені відгукнулося в серці ця проблема. Не тільки ця проблема, бо наскільки важко, скажімо, боротися з посадовцями, наскільки в Запоріжжі всі розуміють, що це сталеве місто, наші заводи – це градообразуючі підприємства, і начебто без них тут взагалі нічого не відбувається.
Міська рада зараз розробляє цю програму. Буквально вчора вони Прийняли рішення, що от ми приймаємо роботу, яку нам дав інститут Марзєєва, розробник цієї програми, і тепер будемо передавати депутатам, щоб вони приймали рішення. Всі погодились, що ця програма має дуже багато недоліків, так, але вони на сьогоднішній день недоліки ці виправити не можуть, не знають як, і вирішили, приймемо ту, яка є, і будемо працювати над тим, щоб її покращити.
Ми багато говорили про недоліки програми під час робочих груп. Ми збирали громадські слухання, які ми успішно провели, проте їхні результати влада майже не врахувала. Ми пробували багато різних способів донести, що деякі пункти цієї програми, як от, наприклад, відсутність необхідності замінити мартени чи відсутність системи моніторингу по межі санітарної зони, це великі проблеми, без яких ця програма просто не буде ефективною. І коли ми вже всіма можливими способами сказали всі оці суперпрості і очевидні для кожного запоріжця речі, залишилось лише підвести підсумок вже сказаного і простіше, чіткіше і більш яскраво, ніж програма «Лайно», це було важко зробити. Окремим досягненням я вважаю, що в звітах поліції, листах до міської ради, тобто я буквально писала в темі звернення щодо проведення акції програми «Лайно», для того, щоб у неї з'явилася свого роду токсична репутація, для того, щоб люди розуміли, що в такій редакції ця програма дійсно призведе лише до погіршень. Знов смердить заводами і брехнею. Якщо ви також це відчуваєте, запрошуємо 28 вересня, субота, о 16 вечора біля годинника на бульварі Шевченка. В Запоріжжі не треба бути експертом з екології, щоб знати про регулярні перевищення концентрації шкідливих речовин у повітрі. Кожен, хто має ніс, часто відчуває над містом солодкуватий запах фенолу та ще палітру інших ароматів. Тому під тиском громадськості міськрада приймає програму поетапного зниження викидів. Проте Інститут Марзєєва та Департамент екологічної безпеки Запорізької міської ради запевняють нас, що перевищень по фенолу і формальдегіду немає і заходів ніяких вживати не треба. І взагалі, що фенол виділяють не заводи, а водорості. Але факти говорять самі за себе. У технічному завданні з розробки програми чітко зазначено, що її мета – зниження концентрації шкідливих речовин, в тому числі фенолу і формальдегіду. У самій же програмі стверджується, що їх зниження не потребується і жодних заходів не буде. Начальник управління екологічної безпеки Глеб Золотарьов, попри це, вважає програму ефективною, тож планує затвердити її вже в найближчі 2 тижні. І це попри очевидну невідповідність технічному завданню і обуренню містян. Якщо так трапиться, місто заплатить за це 1,7 мільйони гривень, а містяни платитимуть за це здоров'ям та добробутом власних дітей. Ми маємо відстояти наше право дихати зараз. Від якості фінальної версії програми буде залежати якість повітря в наступні 7 років. Поширюйте цю подію, запрошуйте друзів та не лишайтесь байдужими. Нам всім дихати цим повітрям.
У місті затвердженою програмою депутатами це краще, чим її відсутність взагалі.
Як би там хто не говорив за якість програми, що би не говорили там за необхідність внесення змін і таке інше, наявність програми краще.
Ще одна проблема, яка є в цій програмі, це то, що в нас, згідно закону, якщо в дозволах на викиди заложені якісь заходи, то підприємство не може їх не виконати. Хіба що, якщо в регіональних програмах будуть ці заходи відмінені. І що ви думаєте? В нас в заходах для Запоріжсталі передбачено до кінця 2027 року закрити всі мартенівські печі, тому що вони дуже шкідливі. Це ж прошлий вік. Але ми в програму вписуємо, що не потрібно закривати всі мартенівські печі. Ми там з 12 штук, по-моєму, закриємо тільки одну, а решту нехай працюють. Получається, що наші депутати від імені народу, який їх обрав, будуть просити Міндовкілля відмінити їх рішення про закривання шкідливого виробництва. Ми просимо, щоб вони продовжували нас труїти. От така у нас ситуація на сьогоднішній день. І раз в програму ми це впишемо, то, звичайно, ніхто не буде закривати оці мартенівські печі і відкривати замість них надсучасне виробництво чисте, як, наприклад, в Італії зараз відкривають, а будуть продовжувати труїти нас цими мартенівськими печами.
Якщо ми приймемо на сесії цю програму, ми можемо розпочинати її виконувати.
Ми вимагали введення заходів по фенолу і формальдегіду, тому що це дуже токсичні речовини, регулярні перевищення, ми їх всі бачимо. Разом з тим інститут стверджує, що перевищень немає. Хоча, їх об'єктивно видно, інститут каже, що це гідромет неправильно заміряє, просто помилкова методика. І в такому випадку вони вирішили шукати джерело забруднень не серед великих підприємств, які є, імовірно, очевидним джерелом, а серед підприємств другої, третьої групи, автомийки, дрібні підприємства, виробництва. До цього ми говорили про те, що це можуть бути водорослі фотосинтезуючі, люди, які роблять шашлики на Пасху. Тобто абсолютно будь-які абсурдні теорії, аби не впливати на викиди заводів і не знижувати саме їх. Зрештою, це призвело до того, що ОВА Перебрало список підприємств, оцих малих і середніх, які в теорії можуть викидати фенол, і заходи будуть вжиті саме щодо них, а не щодо найбільших підприємств, які викидають його, я вибачаюсь, тоннами. Ну, тобто формально заходи з'явилися. Є відповідна сторінка з цими заходами. Проте вони реально, по-перше, не вплинуть на тих, хто реально викидує ці феноли, формальдегіди. А по-друге, це просто формальність для того, щоб поставити галочку і сказати, громадськість просила, ми виконали.
Я не впевнена, що мене може вбити КАП, а от брудне повітря в Запоріжжі може вбити однозначно. Кількість захворювань, онкозахворювань в Запоріжжі зростає кожного року.
30 квітня Запорізька міська рада ухвалила програму поетапного зниження викидів. За 38 депутатів, проти лише двоє. Громадських активістів до сесії зали не пустили. Вони півтори години намагалися пройти, аби виступити перед голосуванням. Представники громади вимагали відкласти голосування і доопрацювати документ. Утім, депутати вирішили інакше. Програму затвердили в чинній версії.
Славне місто Запоріжжя, 12:36. Ми вже півтори години намагаємося штурмувати турнікет. Нас не пускають. Не здалося вже програму поетапного зниження викидів проголосували. І це означає, що 7 років нам лайно.
Ситуація склалася справді доволі неоднозначно. Звісно, дуже добре, що в принципі є розроблена програма поетапного зниження рівня викидів. З іншого боку, погано, що вона не повною мірою задовольняє потреби громадян. І це та програма, яку всі чекали вже років із 5. Саме 5 років тому відбувся мітинг «Маю право дихати», під час якого люди висловили свою чітку громадянську позицію. Нам потрібні зміни, нам потрібно, щоб наші промислові підприємства робили менше викидів в атмосферне повітря. З іншого боку, погано, що навіть додаткові дослідження не змогли встановити, які саме промислові підприємства могли б здійснювати викиди, через які, власне, фіксується перевищення цих гранично допустимих концентрацій. І на думку розробника програми, цілком ймовірно те, що ці перевищення відбуваються взагалі не через промислові підприємства. Чи можна в це повірити, коли ми маємо справу з Запоріжжям, містом, яке, власне, засноване на промисловості? Я думаю, що це дуже мало ймовірно. І було сказано про те, що необхідні додаткові дослідження. І на те, щоб їх провести, потрібно багато часу, як мінімум рік, тому що вони проводяться у всі пори року. Але слід згадати, що розробка цієї програми, вона триває вже майже 2,5 роки. Хіба це малий термін? Хіба додаткові дослідження не могли зробити за 2,5 роки? Насправді залишається дуже багато питань.
Якщо відповідати коротко, чи буде ця програма корисною? Так, я думаю, що буде. Але чи дасть вона великий результат, чи дасть вона той результат, на який всі очікували? Я думаю, якщо чесно, що ні.
Тут сидять заводи, вони розуміють, що ЕОЛ, який реалізує методику НДО 86, яка існує у нас ще з радянських часів і є затвердженою методикою в Україні, дає розраховувати максимально негативний сценарій при максимально негативних умовах метеорологічних.
Якщо ми будемо вимагати якісного повітря, то в кінці кінців ми доб'ємося того, що воно буде шкідливе, але не настільки шкідливе, яким є воно сьогодні.
Ця програма є певним компромісом між здоров'ям запоріжців та інтересами промисловості. І, якщо чесно, дуже неприємно знати, що от особисто моє здоров'я буде покладено на вівтар якогось там компромісу. Але тим не менш, ми вже говоримо про те, що заводи рахуються з нашою думкою. Сьогодні вони рахуються ще недостатньо. Наразі інститут гостро реагує, депутати іноді закатують очі, і це нормально. Ми на початку цього процесу, але ми зібрані, ми вже сформована спільнота, нас вже знають депутати, ми рухаємось в цьому напрямку і ми чогось досягаємо. Я думаю, що в процесі це стане, що коли цей процес завершиться і дійсно екологічна проблема Запоріжжя будуть вирішені, ми зможемо подивитися назад і визначити оцей момент 4 роки тому, в 2020-му, коли відбувся багатотисячний мітинг «Маю право дихати», як той момент, коли ми почали виборювати своє право дихати вільно чистим повітрям в Запоріжжі. Екологія регулярно в топ-3 проблем, які називають запоріжці. Тобто, фактично, це от скільки існує Запоріжжя, стільки існує проблема з екологією, і це не щось, що потрібно пояснювати, або щось, за що ми боремось самотньо. Це те, що, в принципі, в інтересах всіх.
Я глибоко віруюча людина. І дивіться, я не вірю в те, що можна вірити в Бога і не робити справ для людей. Тому що основа віри, тобто віра без справ, без діл, вона мертва. Якщо ти не робиш для людей, то ти не віруюча людина. Це перша мотивація моя. Зробити для Господа, значить робити для людей. Перша мотивація і сили не здаватися. Тому що я зцілена від саркоми, і тому, якщо мені життя врятовано, то маю щось робити.
Паралельно з трагедією, з війною, з оцим всім, що ми переживаємо, можливо розвивати в собі свідомість, патріотичність і еконаправленість. 100%. Я завжди люблю казати, що я не виняткова, я звичайна, але я стала волонтером, я стала громадським діячем, і робота в мене також є. І я щаслива.